Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся за прямоту. Я люблю тебе таку уперту, отаку лукаву і просту. Бо коли б зробилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тоді не бігав за тобою, не складав би віршики пісні. Я б на тебе поглядав звисока, сам з собою б чванився. Ось я, дівчино, кохана, кароока, поки непокірна, ти моя. Чого ти улибаєшся? Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся, бо якби зробилася другою, хоч на мить скорилася мені.